Поїхали хлопці згортати гарбуз. Ютик, якась штука спереді спеціальна. Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. У нас спроба номер два. Трактор ем те зе. Ззаді так само наша жаточка сім і шість. Ну і болото, в якому юмазик трішки присів. Так, зараз будемо брати його на цей, на проход. Проход в ноги, цак. Так, друзі, вподобайку не забуваємо. Ліпимо. Так, куди там ти що, ти що? Ух ти, йо-моє. Так. Так що, друзі, от вам і швидкість. Швидкість і плюс передній міст. Багато чого він вирішує в даних ситуаціях. Ну, звичайно, ми в даному випадку зменшили нашу дистанцію порядка десь на два з половиною кілометра плюс-мінус. Економія, економія. Швидко, швидко. Так що прямуємо. Сьогодні буде досить таки цікава соя. тридцять п'яте міжряддя. Посів сівалкою John Deere, чотирьохрядочкою дядь Юра сіяв. І, значить, схожість була не досить таки хороша, він іще влупив діагональ. Але дивлячись по тому, то соя обіцяє показати непоганий результат. Ну, плюс до того ми ж встановили так, встановили систему картографування. Плюс до того в нас же стоїть рідна система, яка показує врожайність. Зараз відкалібруємось і будемо вам показувати, що вийде з даної ділянки. Ну а ви, звичайно, кому не тяжко, вліпіть тую вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Обов'язково напишіть ваш комент, яка у вас ситуація по сої, хто почав молотити кукурудзу. Я дивлюся, що кукурудзка, ну така вже тут досить таки непогано виглядає, хоча дивлюся по E O S моніторингу, подивлюся по цьому, по іншим програмам, то контрастність N D V I показує набагато якби зеленіше. Ну хто знає, можливо, воно так і є, десь там всередині края, то відповідно вони будуть сухі. А так в загальному будемо дивитися. Я думаю, що кукурудза в цьому році ранні посіви будуть обов'язково в базі. Пізніші посіви, які там сіялися п'ятнадцятого травня, двадцятого травня, ті, я думаю, можливо, і не попадуть в базу, можливо, там десь вісімнадцята волога буде. Ну, хотілося б, звичайно, мати базову вологу і на тих гібридах. Так що, отак. Хоча ті посіви, що були пізніше, Вони виглядають набагато краще. Початок зав'язався набагато краще, зерна в ньому більше, кількість рядів більша. Ну, будемо дивитися, обов'язково вам їх покажемо. Є в цьому році п'ятирічна кукурудза, яка лежала на піддоні чотири сезони, і на п'ятий сезон ми її посіяли. Це я там взагалі, я думав, там нічого не буде, а вона ще й непогане, на даному етапі показує непоганий результат. Так що так, сьогодні соя, доїжджаємо до поля, батя полетів в обход, так сказати, бо ну, ще ми боїмося їздити через болото комбайном. Та й я думаю, що це таки досить ризикована штука, ризикована операція. Трактором то трактор можна витягнути, а комбайна це витягнути то можна, але справа це не із простих. Так що доїжджаємо, перечіплюємося і показуємо вам сою. Он якраз і батя летить. Так, друзі, значить, ми на полі відкалібрували бункер, виставили ширину захвата сім і п'ять, поміряли натуру, натуру виставили шістсот дев'яносто сім грам. Значить, пройшли ми, як видно, отам попід краєм і вернулись ось назад. Дядь Коля вже полетів. Так що по показникам виставили отакі значення від тони до чотирьох. Ну і щось там воно собі, ага, отак, не поставив. І отак воно там собі щось малює. Швидкість п'ять і дев'ять, там п'ять і вісім. Тут у нас показує три і два, а там показує три тринадцять, але ми не цей. Та роботу на автопілоті не включили замальовку, і воно... Ні, вона включена. І воно трішки не досчитало. А так сходиться все капітально. Врожайність отак поки що показує. В принципі, непогано. Та й виглядає вона непогано. Як я казав, сімдесяте посіяно трішки по діагоналі, ну і тридцять п'яте посіяно точним висівом джондіром чотирьохрядним.
Щось сипле. Там два і п'ять, два і вісім в моменті, в моменті десь три, тут два і три, ну воно два і чотири. Там можна, в принципі, було перекалібрувати, то я штуку не перекалібровував. Так що отаку малює карту. Толково, толково. Соя вигляд має. Точний висів є точний висів. Ось як бачите, діагональ ось, сімдесяте міжряддя. Ну і височенька, вона десь в районі пояса. Так, комбайник пішов, покажу вам сою. Ось як можете бачити. Ну, саме головне, що вона не дуже таки масово ще стріляє. Є де-не-де там відкритий, але масового такого нема. Соя крупна, є отакі вершки зав'язані. Ось як видно, сімдесяте було. Ну, а так в основному тридцять п'яте. Ну, без автопілоту, звичайно, чотирьохрядна сівалка. Десь якийсь рядочок затоптувався, десь якийсь. Але виглядає вона шикарно. На цей рік виглядає вона досить таки круто. Височенька така. Але, ну, за счет своєї, за того, що вона трішки рідкувата вийшла, вона повністю вся в бобах. Так, друзі, значить, зробили круг і половинку. Це у нас виходить, значить, десь два і три гектара. І вже мигалки у нас замигали. Бункер повний. А повний бункер це у нас, якщо дивитися, оце зараз в цьому діапазоні, десь дев'ять, дев'ять з половиною кубів. Якщо ще буде тягнути, я думаю, десь дев'ять і сім дотягне. Так що, отак, сойка сипле.
І широкорядні посіви, тим більше точним висівом, вони завжди виграють. Я це помічав позаминулому році на тридцять п'яте міжряддя, як ми сіяли в цьому році. Дядь Юра експериментував і однозначно показник є. Те, що ми молотимо суцільні ці посіви, і те, що ми молотимо тридцяті посіви, тридцяте міжряддя СЗшкою посіяні, ну, новими СЗшками, то різниця із точним висівом дуже-дуже велика. Соя рівномірніша, боб крупніший і виглядає вона дуже-дуже класно. Ну, оце десь, десь порядка... О, все, посипалось, оце дев'ять і сім кубів. Оце по повнющий бункер. дев'ять і сім кубів при натурі, там, грубо кажучи, сімсот грам, то це дуже-дуже добре. Так що отак чекаємо машинку і продовжуємо збирати далі сою. Розповім про ці носки. Я їх нахилив вперед і значно, значно краще. І відпустив пружину. Цю пружину відпустив, і щоб їх нахилити, оця пружина по цю сторону і відповідно ж по ту сторону. Я їх відпустив, і у нас носок вийшов тепер більш, більш контактує він із землею, бо у нас був чомусь він задраний отак, що той, що той. Ну, а тепер значно, значно краще. По зрізу капітально виходить. Так. Значить, по зерну зараз вам продемонструємо. Отаке зернечко. Гарне, крупне, чистеньке, капітально. Так, що у нас там показувало, поки мене не було? Ну, так карта малює. Так, ну поки зараз автопілот виключений, то воно поки що не видно нічого. Давайте заміряємо вологу. Що нам показує наш вологомір? Використовуємо такий п'ятдесят п'ятий вайл. Хтось каже, що треба з розмолом, хтось використовує такі. Ну, а ми дивимося, що він з усіма, в принципі, вологомірами, туди, куди зерно продається, будемо так казати, здається, він сходиться. Там десь, можливо, якась похибка є, дивлячись, хто як накрутить свій вологомір. Ну, а нас він відкалібрований на правильні значення, так як він і повинен бути. Так. Значить, набираємо. Є. Опа.
Так, де вас так поставити? Так. Мірнемо зараз, подивимось. Так, в рівні видно. І дивимось, у нас соєві боби під одинадцятим номером. Що вони нам зараз покажуть. Так. Я думаю, десь дванадцять і п'ять, мабуть. одинадцять і три. В принципі, непогана волога, вона. Сонечко вже піднялося, то волога значно покращилася. Так що так, працюємо, чекаємо машину, зараз приїде і будемо далі продовжувати збирати сою.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс їй слова. Веселі земля й віри і сила й щастя усім дай. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча і жива. Веселі зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Веселі зим дай Бог, Віри і сил дай Бог. Щастя усім дай Бог. Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс їй слова. Весені зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Веселі зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що Шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс їй слова. Веселі земля й віри і сила й щастя усім дай. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі зим дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Веселі зим, ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс їй слова. Веселі земля й віри і сила й щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії, сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.
Веселі зим дай Бог, віри й сил дай Бог.
Так, друзі, ось видно наглядно сімдесяте міжряддя. Вона аж похилилася. Так, у нас, що у нас буде показувати? По поточному два і сім, три і три, три і п'ять, два і вісім, два і шість, три. Ну, круто. Круто виглядає однозначно. І система від Колі працює, нагорнули. Працює вона чітко. При правильному калібруванні показує все ідеально. Бункер ми відкалібрували. Елеватор тут не потрібно було відкалібровувати. Поточні, дивіться, які, які цифри. Ну і ширина жатки сім і п'ять у нас стоїть. Поставили сім і п'ять. Працює чітко. Так що Колі великий респект. чотири і сім гектара, чотири і п'ять виходить в середньому за годину у нас. Швидкість тут у нас шість і два, шість і один, ну і на комбайні шість і два, шість і один так і показує. Сойка сиплеться, так що все, все класно. Трішки є проблеми з бур'яном, але вони не критичні. Так вийшло, що на даній площі був гарбуз два чи три роки і трішки розвелося бур'янів. Ну нічого, сою підчистили і на наступний рік буде все, все люкс. Так, на даний час у нас тривога, працюємо в ручному режимі. Картографування, так як у нас працює від ер те ка, то воно у нас не показує. Ну і само собою автопілот у нас так само ж не працює. Орієнтуємось на рідну систему. Плюс-мінус. Ну, треба було її відкалібрувати, але десь воно, воно отак і показує. Так, хрещений вже на місці. Якраз нормально, дві машинки працює. Дядь Коля, хрещений, зілок, газончик. І ми встигаємо. Ну і вони встигають, і ми встигаємо. Простоїв немає. Що у нас там?
Повнющий бункер.